Представляєте?
Храм Різдва Пресвятої Богородиці, що у селі Вахнівка, священник Православної церкви України Петро Ковальчук та майже півсотні вірян моляться за упокій загиблих захисників та за мир в Україні. Суспільному отець розповідає, віряни П Ц У у цьому храмі вперше за останні п'ять місяців. До цього служби проводили у місцевому будинку культури. Храм був зачинений, бо тривали суперечки між У П Ц та П Ц У.
Ще коли мали відбутися збори, люди зверталися до настоятеля отця Юрія, і, і ви ж засвідчуєте, просили, що давайте, щоб не було того всього, що відбувається, перейдіть добровільно і мирно, зречіться цієї церкви, котра благословляє окупанта.
За словами голови парафіяльної ради Сергія Кривака, перейти до П Ц У громада села Вахнівка вирішила на зборах двадцять дев'ятого травня. Процедура оформлення тривала до восьмого вересня.
У нас є всі документи із Вінницької, з Вінницької військової адміністрації, із релігійний відділ, все затверджено, все офіційно. Є у нас статут затверджений, є виписка з єдиного державного реєстру, ми вже офіційно перереєструвалися.
Наші воїни і сини, самий кращий цвіт нації, захищають нас і зараз на теренах нашої держави, гинуть і проливають свою кров не за те, щоб ми підпорядковувалися московським попам. Ми нічого більше не хочемо мати спільного з росіянами і з проросійською церквою, не хочемо жити під їхньою ідеологією.
Зараз, каже Сергій Кривак, є проблема з оформленням техпаспорту на трапезну, яка на території храму. Працівників Б Т І туди не пускає священник У П Ц.
Нам потрібно зробити заміри з Б Т І, щоб зробити технічну документацію. Блокують туди взагалі вхід, не допускають і спеціаліста з Б Т І. Звернення є в поліцію за недопуск.
Священник У П Ц Юрій Соловйов каже, теж звернувся до поліції, бо вбачає порушення у переході громади з У П Ц до П Ц У.
Чому незаконні, я вам скажу. Незаконні тому, що ми громада, ця громада, хто ходить в храм, хто постійно ходить, причащається, сповідається, постійно участвує в богослужінні. Я спитав, ми переходимо, ні, ми залишаємося вірні церкві наших батьків, прадідів, прапрадідів, наших предків.
Мене відігнали від мого віроісповідування, а це моя віра моїх батьків, моїх дідів і прадідів.
Храм та будівлю для поминальних обідів у селі звели тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді грішми скидалися місцеві, допоміг і колгосп, розповідає жителька Вахнівки Ганна Нагорна.
У церкву вже є в нас ключі і робляться документи. А на ту будівлю, яку ходили і збирали в селі, ми, ми все своїми руками будували, все село будувало.
І фермери допомагали, він не допускає туди. Там ми проводили обіди після цього, там похорона і все на світі. Він сьогодні привів туди маму і каже, що це не це наше, це моє, це я збудував.
Документів на право власності на трапезну немає у жодної з конфесій, каже очільник обласного управління релігії та національностей Ігор Селецький.
вісімдесят триста дев'ятнадцять. Такі
Трапезна – самовільна забудова. Як варіант, пропонує домовитися конфесіям між собою на спільне почергове користування будівлею.
настала двадцять четвертого.
Законодавець для таких груп людей і передбачив, що якщо є члени релігійної громади, які не згідні з рішенням релігійної громади щодо зміни підлеглості, вони можуть утворити нову релігійну громаду вже під абревіатурою ер пе це і укласти договір користування культовим майном. Тому їм треба пропонувати, або ви з нами укладаєте угоду про користування спільне почергове, або будьте добрі, звільняйте.
Суспільне стежить за розвитком подій. Чим завершиться конфлікт, розкажемо. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.